В нас певна проблема є по відбору судді до Конституційного суду. У нас там найменша кількість балів із десяти, там, здається, щоб давайте, щоб я не була... В нас два бали із десяти по цьому аспекту, тому над цим потрібно працювати нам, звичайно. По другому критерію з приводу продовження судової реформи в нас теж є певні нюанси. У нас тут сім балів із десяти, але минулого разу було шість, ми все ж таки на один пункт піднялися. Антикорупційні органи, які є теж важливим критерієм в вимогам Є С, у нас теж сім балів з десяти. Минулого разу було шість, на один пункт ми піднялися. Критерій боротьби відмивання коштів, це з корупцією, в нас виходить шість балів із десяти. У минулому разі було п'ять, знову підйом на один пункт. Критерій п'ять – антиолігархічна реформа, і вона в нас страждає так само, як і корупційна. Там в нас два бали із десяти. Минулого разу ця взагалі була в нас в мінусі, да? Вона не, не була розпочата. Шостий, шоста реформа – це реформа медіасфери. І тут ми отримали майже найвищий бал – це дев'ять балів із десяти. А раніше було шість балів, тобто в нас достатньо великий скачок в цьому. Далі законодавство щодо нацменшин. І тут ми теж маємо високий бал, це вісім балів із десяти. Минулого разу було лише п'ять.